Картопля посідає одне з перших місць серед інших сільськогосподарських культур. Вона є важливою продовольчою, кормовою й технічною культурою. Сучасна світова площа становить майже 30 мільйонів гектарів. Вирощують її у 130 країнах світу. В Україні картоплю вирощують на площі 1,5 мільйона гектарів. Основні масиви розміщені на Поліссі близько 60% та в лісостепу до 30% загальної площі. Решта припадає на степ. Середня врожайність картоплі становить 125-130 центнерів з гектара. За часом достигання сорти поділяють на ранньостиглі з періодом достигання 70-80 днів, середньоранні 90-100, середньостиглі 100-120, середньопізні 120-130 і пізньостиглі 130-150 днів. Інтенсивна технологія вирощування картоплі включає агротехнічні прийоми, що проводяться в такі періоди: літньо-осінній, весняний, період садіння, період догляду, збирання. Основним завданням літньо-осінньої підготовки ґрунту є боротьба з бур'янами та збереження вологи в ґрунті. Система обробітку ґрунту кожної культури цілком залежить від попередника. Для картоплі кращими попередниками є зернові, зернобобові культури, багаторічні трави та інші культури. Літньо-осінній період підготовки ґрунту під картоплю включає лущення, внесення гербіцидів, внесення добрив, оранку. Лущення проводять відразу після збирання попередника. На полях з переважанням коренепаросткових бур'янів, осоту, молочаю, березки польової перший раз лущать на глибину 6-8 см, а другий у період утворення розеток цих бур'янів на глибину 10-12 см. У період формування розеток поля обробляють амінною сіллю 2,4-D з розрахунку 5-6 літрів на гектар. Проти вегетуючих рослин пирію вносять раундап 36% за нормою 2-5 літра на гектар.
Картопля позитивно реагує на глибокий обробіток ґрунту, яким створюється пухкий орний шар для формування бульб. За інтенсивною технологією проводять зяблевий обробіток, під який вносять 40-60 тонн гною на гектар. Цей обробіток проводять на глибину 25-28 см, щоб поле було пухким і максимально вирівняним. В якості органічних добрив також можуть використовуватись зелені добрива – люпин, ріпак, озиме жито, гірчиця. На Поліссі оброблені восени дерново-підзолисті ґрунти часто запливають, тому навесні їх повторно розпушують. Проводять глибокий поверхневий обробіток культиваторами-розпушувачами на глибину 16-18 см або переорюють. На Поліссі картоплю садять гребеневим способом саджалками САЯ 4А з локальним внесенням мінеральних добрив. Кращими мінеральними добривами є аміачна селітра, сечовина, суперфосфат, калімагнезія. За інтенсивною технологією картоплю не підживлюють. Мінеральні добрива вносять в основне удобрення або локально. Повне мінеральне живлення становить азоту 90-120 кг, фосфору 60-90, калію 90-120 кг на гектар. Перед садінням бульби сортують, прогрівають, обробляють захисно-стимулюючими речовинами, великі розрізають на частини. Для садіння використовують бульби середньої фракції. Щоб досягти рекомендованої густоти насаджень на час збирання, норму висаджування бульб збільшують на 10-15%. Залежно від розміру бульб, вагова норма на 1 гектар становить 3,5-4,5 тонни. На ґрунтах середнього механічного складу бульби висаджують на глибині 6-8 см від вершини гребеня, на легких супіщаних 8-10 см. При локальному внесенні мінеральних добрив глибина загортання добрив становить 3-5 см нижче бульб. Садять картоплю при температурі ґрунту на глибині 10-12 см, плюс 4-7 градусів. Висота гребенів 18-20 см, ширина міжрядь 70 см. Після садіння і до змикання рядків головним завданням є боротьба з бур'янами. На 7-8 день після садіння слід провести перше досходове розпушування міжрядь агрегатом сітчастою бороною, потім повторити його ще один-два рази. Після цього здійснюють два післясходових розпушування і перед змиканням рядків підгортання. При своєчасному здійсненні цих заходів та при відсутності на полях багаторічних кореневищних та коренепаросткових бур'янів можна утримувати посіви в чистому стані.
У боротьбі проти однорічних двосім'ядольних, злакових бур'янів, проти хвороб, фітофторозу, макроспорозу рослини обробляють агрохімікатами. Колорадського жука знищують, оприскуючи картопляні поля перший раз під час масового виходу шкідників з ґрунту, другий – при масовій появі личинок другого віку, третій і наступні – в період виходу молодих жуків. Робочі розчини вносять оприскувачами типу ОПШ-1510. Збирають картоплю прямим комбайнуванням. Середньо- і пізньостиглі сорти починають збирати на початку відмирання бадилля. За 10-15 днів до збирання насінної картоплі і за 3-6 днів товарної скошують бадилля на висоті 8-10 см. Після збирання бульби сортують і відправляють на зберігання.